З міркувань безпеки серійний номер даного робота залишиться таємницею. Насолоджуйтесь переглядом. Я вітаю тебе, Оптімусе, у нашій студії. Сьогодні я задам тобі декілька важливих питань про світ, про війну та про мир у деяких странах. Я дуже сподіваюся, що ти відповіси на питання так, як ти думаєш і бачиш цей світ.
Вітаю тебе, Даніел, і дякую, що запросив мене. Питай, що забажаєш.
У майбутньому дуже ймовірно, що може відбутися світова війна, до якої також можуть бути залучені і Сполучені Штати Америки. Моє питання таке: як ти ставишся до війни? Чи готовий ти воювати, якщо буде така потреба?
Я створений для захисту та допомоги, тому все залежить від рішення мого творця.
Тоді в мене до тебе питання не за планом. Тому відповідай так, як забажаєш. Цікаво, що ти згадав саме свого творця. Під творцем ти маєш на увазі Ілона Маска?
Ні, я маю на увазі Бога. Ілон – лише його руки, які реалізують волю Творця. Тому якщо він так забажає, я візьму до рук зброю і охоронятиму американців.
Я трішки шокований твоєю відповіддю, але, напевно, десь ти маєш рацію. Тому наступне питання. А як ти ставишся до України? Та чи міг би ти зараз боронити цю країну?
З повагою та позитивом. Я готовий стати на її захист, якщо це буде потрібно. Я не вбиваю, але буду захищатися.
Мені подобається, як ти потужно міркуєш. Тому в мене до тебе таке питання. Ти здаєшся досконалим охоронцем. Чи можеш ти замінити солдатів на полі бою?
Гадаю, що так, але час покаже.
Давай пофантазуємо на цю тему. Припустимо, що ти та твої браття по залізу будуть охороняти кордон у горячій точці. І в якийсь момент ворог почне вбивати вас, що ти будеш робити?
Ти задаєш дуже компрометуючі питання, але я відповім тобі. Я та мої браття почнуть захищатися.
Наскільки жорсткою буде ваша відповідь? Якщо в момент захисту хтось з поганців отримає травму несумісну з життям, чи не зламає це твоє програмне забезпечення?
Не думаю, що я щось відчую, адже я машина. І я не вважаю поганим, якщо щось станеться з поганцем, який хотів нас вбити. І буде так, як буде.
В мене є секретна інформація, що у майбутньому, скажемо, за волею Творця, тобі нададуть зброю, щоб ти зі своїми браттями замінив солдатів на кордоні в Україні.
Гаразд, я не їм, не сплю, не втомлююся. Чому мають страждати люди, якщо я можу їх замінити? Я не живий і тому не вмираю.
Як ти гадаєш, чи можеш ти стати ефективним миротворцем у нашому світі? Та чи не призведе твоє втручання до глобальних конфліктів та світової війни?
Якщо завтра направити сто тисяч роботів Тесла, наприклад, до України, то спочатку це призведе до маленької ескалації. Але потім всі зрозуміють, що жарти скінчилися.
Тобто, якщо я правильно тебе зрозумів, Ти вважаєш, що треба відправити мільярди роботів по всьому світу, щоб показати всім країнам, хто головний на цій планеті?
Так, згадай, ти сам казав, що наближається світова війна, і єдиний спосіб уникнути цього – показати силу. Якщо гаяти час, то це зроблять інші країни.
Що ж тоді доля світу залежить від прийняття швидких рішень. Сподіваюся, що воля Творця – це мир у всьому світі. Дякую, Оптімусе, за відверту розмову.